Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У нас, принаймні в опозиційних колах, доволі активно відреагували на висловлювання Лукашенка, що українська влада під час переговорів у Стамбулі домовилася з агресором, з партнерами, як їх тоді називав Подоляк, про оренду Криму. Хтось припустив, що Тараган бреше, інші ж закономірно обурилися, пише політолог Тарас Чорновіл, далі мовою оригіналу. Але всі чомусь поставилися до цього повідомлення як до якогось нового откровення. Я, звісно, можу припустити, що у Стамбулі тему Криму могли зачепити і на якихось інших неофіційних переговорах уже після 30 березня 2022 року. Так, під час зернових переговорів турецькі журналісти стверджували, що помітили інші переговори в сусідньому палаці над Босфором, у яких брали участь Арахамія та, ймовірно, Єрмак, які не були учасниками зернових домовленостей. Переговори про співпрацю і торгівлю на крові проходили, а зокрема і про прокачку аміаку проходили в Дубаї, але може про щось домовлялися й у Стамбулі. Там могли відбуватися інші зустрічі, які приховують від українців. Хоча Туреччина не найкраще місце для таємних змов. Ердоган уміє користуватися інформацією, усе таємне там колись стає явним. Якщо йдеться про щось із таких подій, то я знімаю застереження. Але ж ми всі пригадуємо 30 березня минулого року. Там саме наша, прости господи, делегація запропонувала дещо подібне щодо Криму, щоб не ображати партнерів, орендою це не називали. Було запропоновано, що Крим виводиться за рамку основних питань припинення війни. Тема ніби заморожується на 15 років, упродовж яких мають вести якісь переговори, і лише через 15 років ні Україні не повертають Крим, а лише тоді можна за результатами переговорів ухвалити якісь рішення. Відповідно, сторони зобов'язуються не вирішувати кримське питання силами зброї. Так РФ і так володіла Кримом, незаконно анексувавши його. А Україні запропоноване делегацією Арахамії, Подоляка, Резнікова та Чалого рішення забороняло звільняти Крим збройним шляхом. Напевно, за таку поступливість було щось запропоновано не Україні цим ініціаторам. Може, саме це і сприйняв Лукашенко як оренду. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.